Вітаю, це UkrLife.TV. Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман» та медичний центр «Призма». А ми продовжуємо підтримати громадський рух, який називається «Геть Росію з ООН». І сьогодні з нами на зв'язку Роман Безсмертний, якого ми дуже раді бачити. Пане Романе, вітаю.
Доброго дня.
Пане Романе, ну я у більшості наших гостей запитую спочатку, невже ви дійсно вважаєте, що можна Росію викинути з ООН? Тому що всі ці роки якось всі мовчали про цю взагалі цікаву юридичну казуїстику. А зараз, ну, така ініціатива з'явилася, і ми знаємо, що ми маємо вже там більше двохсот тисяч підписів, але крім цього ми маємо багато ініціатив, які стали лунати в різних країнах світу стосовно цього. Тому, враховуючи ваш досвід і політика, і дипломата, скажіть мені, будь ласка, чи не є це марною справою, направду?
Ну, <clears throat> з моєї точки зору, взагалі, це чи не єдиний випадок, коли ніяких правових підстав перебуванню Російської Федерації в ООН, а тим більше у складі Ради безпеки, а тим більше в статусі постійного члена Ради безпеки немає. І якщо аналізувати подібні випадки, ну, найближчих до цього це ситуація з Тайванем, Китайською Республікою і Китаєм, і Китайською Народною Республікою, то там хоч якесь рішення є Генеральної асамблеї. Не внесено зміни в статут, але хоч якесь рішення, на яке можна спертися. А що стосується Росії, то ніякого рішення немає. На чому базується перебування Росії, що є якби правовою основою? Це так зване <clears throat> правило замовчування. Але правило замовчування у випадку, коли процедура прописана, воно не застосовується. А процедура прийому в члени ООН чітко виписана. Тим більше, що всі республіки колишнього Радянського Союзу, які вступали до ООН, вони проходили цю процедуру. Це не стосувалося з радянських республік тільки двох – України і Білорусі, бо вони з моменту створення були членами ООН. І там підписи стоять Української Радянської Соціалістичної Республіки і Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. І як відомо, з точки зору міжнародного права, Україна є правонаступником У Р С Р і Білорусь є правонаступником. Р С Ф С Р не є і не може вважатися правонаступником С С С Р, а тим більше Російська Федерація.
Не було там ніякої Російської Радянської Федеративної Республіки серед засновників ООН. Тому а, Російська Федерація мала проходити процедуру так, як її проходили дванадцять членів колишнього Радянського Союзу, республік. Це перше. <clears throat> Друге, я ще раз хочу повторити. Правило замовчування, на яке посилаються, воно не діє тут. Воно діє у випадку, наприклад, <clears throat> коли написано, що генеральний секретар обирається на один термін, але якщо питання відставки не буде поставлено, то воно може бути продовжено згідно правила замовчення на другий термін. Тобто, якщо нинішній глава, генеральний секретар перебуває на посаді, і його перший термін завершився, але ніхто не піднімає питання щодо його заміни, то він може бути на другий термін обрано. Це правило замовчування діє в багатьох міжнародних організаціях. Але я ще раз кажу, воно не діє, коли виписана спеціальна процедура. А ця процедура виписана не тільки в статуті, вона навіть виписана в тимчасовому правилі, в тимчасовому регламенті. Як це відбувається, хто прибуває, які делегації, які, яка процедура підняття прапору і так далі. Ну, навіть по цьому всі розуміють прекрасно, навіть процедура заміни символа держави в ООН має певну процедуру. А тут зняли радянський прапор, повісили Російської Федерації. Ну, причому це сталося без, без будь-якої виписаної процедури. Тому <clears throat> тут все, що можна було порушити, воно порушено. А як ви запитаєте мене, а чому так трапилося?
Ну, аб- абсолютно, да, це очевидне запитання.
Ну, тому що ядерна зброя – це такий аргумент, який, на жаль, у цьому світі переважує все.
Була, є і буде, на жаль, так здається.
Так. Цей аргумент, він тисне на всіх, і е, мало хто розуміє, що ті бляшанки вже давним-давно е, поржавіли, а тротили, гептили вже їх давним-давно треба було утилізувати. Єдине, що може зараз Росія, тільки е, верещать з приводу того, що вона може це використати. От. І так воно діяло і тоді. І так діє.
Чекайте, чекайте, тоді запитання, от якщо ви зараз таке сказали, але ж ядерна зброя зберігається у Росії. Чому це діяло тоді, діє сьогодні? Ми знаємо, як весь світ хвилюється про те, щоб Росія не застосувала ядерну зброю. А чому ж тоді, якщо вона буде продовжувати мати ядерну зброю, у нас є шанс взагалі виконати її з ООН?
Ну, власне, це єдиний аргумент, от я ж не випадково вивів на це, який чомусь переважує правову основу цього. Тільки міжнародне право і ядерна зброя – це, ну, як кажуть в Одесі, де імення, де наводнення.
Тут, тут справа в тому, що речі несумісні, і тим більше, коли на щорічних нарадах, які стосуються ядерних озброєнь, які, як звісно, проходять у лютому місяці, Росія вже два роки не підписує жодні документи про продовження дії договорів. Вона фактично в односторонньому порядку вийшла з ДНЯЗу ще в дві тисячі п'ятому році, відмовляється виконувати інші угоди, які стосуються контролю за <clears throat> ядерним озброєнням. І ще тут треба ж розрізняти. Одна справа – це самі ядерні боєзаряди, зовсім інше – це засоби доставлення.
Тобто ракети мається на увазі.
Так. І от, і це ще плутають. Наступне – це, власне, зброя ядерна і атомна енергетика. То є мирний атом, а то є озброєння. Бо оце зараз, коли виникає ситуація, спочатку вона була на Чорнобилі, зараз на Запорізькій атомній станції. Все це якби, ну я розумію чому, тому що війна, вона не дає часу і можливості розібратися в всіх цих деталях. Скинули все в один котел і крутять. Безумовно, контроль над цими речами здійснює МАГАТЕ, але вона здійснює в частині заряду, тобто радіоактивних речовин. Тому МАГАТЕ точно так може діяти як по відношенню до контролю за а, мирним атомом, тобто на території атомних станцій, так і контролювати місце знаходження, режим перебування а, збройного компоненту ядерного. Бо а, його переміщення, його розконсервування а, моніториться МАГАТЕ. І цей фактор на сьогоднішній день він явно недооцінюється. Більше того, ну, якщо брати на сьогоднішній день роль ООН а, в частині там, Міжнародного Червоного Хреста, МАГАТЕ, Верховного комісара з питань прав людини, Верховного комісара з питань біженців. От, е, зверніть увагу, е, як там МАГАТЕ, МАГАТЕ трошки зашевелилися. І то виявилося, що не так важко взяти Запорізьку атомну станцію під контроль. Процес іде. Ну, а якщо глибше заглянути там про Міжнародний Червоний Хрест, то тут ситуація нагадує як паралізований інститут. А якщо ми торкнемося питання Верховного діяльності Верховного комісара з прав людини, там вона взагалі ситуація загублена. Верховного комісара з питань біженців взагалі не простежується в цій ситуації, хоча називається цифра там у межах семи мільйонів біженців України, які розселилися по всьому, по всьому світу і так далі. Про що я кажу? Про роль, яку насправді може відігравати і має відігравати ООН у цій ситуації, а Росія паралізує Я вже не кажу там про правило статуту щодо можливого, воно так трактується, неучасті Росії в голосуванні в Раді безпеки в питаннях, які стосуються, власне, самої Росії, або ситуації, яка виникає завдяки діям постійного члена чи члена Ради безпеки ООН. Насправді, з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року група, яка працює, постійно діюча група в рамках ООН щодо реформування ООН, вона ж давним-давно звернула увагу на деякі моменти, які ми зараз обговорюємо. Невідповідність правових позицій політичним, які треба привести в відповідність. Наступне – це а, невиконання певних положень статуту ООН. Ну, зокрема, відсутність в рамках Ради безпеки і ООН військово-штабного комітету. А наступне – це відсутність збройних сил, національних формувань, які віддані в підпорядкування воєнно-штабного комітету. Тобто з моменту створення ООН є цілий ряд позицій статуту, які ніколи не були виконані. Ніколи просто. В результаті, <clears throat> починаючи з сімдесятих років, питання реформування, воно дуже активно обговорювалося, а і деякі ж зміни вносилися в статут. Але в зв'язку от з нинішньою ситуацією, скажімо, робота цієї групи, вона якось так призупинена, але вона тим більше вимагає на сьогоднішній день ретельного аналізу виконання статуту ООН і застосування норм ООН. Зверніть увагу, не випадково в позиції, пропозиціях а, українського президента щодо мирного плану, так як він був названий, там є позиція виконання статуту ООН. Ця позиція є абсолютно правильна, тому що цілий ряд положень статуту ООН ігнорується.
Пане Романе, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. А нашим глядачам я хочу нагадати, що якщо ви хочете приєднатися до руху «Геть Росії з ООН», ви можете підписати петицію, посилання на яку є безпосередньо під цим відео. Залишайтеся з нами. Це був UkrLife.TV І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори, на платформі Patreon.